Доброго дня, любі малята! Метелики одні з найкрасивіших комах. Вони схожі на живі квіти, яскравість забарвлення їх крил казкова. За їх красу люди дали метеликам красиві імена: Махаон, Адмірал, Аполлон, Лимонниця та інші. Їх політ схожий з легким подувом вітерця. Метелики маленькі, беззахисні і дуже крихкі. У більшості людей вони викликають розчулення. Буває, побачиш метеликів, і настрій піднімається. Так би милуватися нескінченно цією ніжністю і красою. Ось послухайте вірш. Метелика ловити я не хочу, він квітка неба, хай собі живе. Хай крильцями барвистими тріпоче, щоб радісно було мені і тобі. Пропоную сьогодні виготовити метеликів в техніці орігамі. Для роботи нам знадобиться блакитний картон, різнокольоровий папір, ножиці, клей, пензлик, фломастер та серветка. Спочатку виріжемо з жовтого паперу ось два таких квадратики зі стороною вісім сантиметрів. Так, протилежні куточки згинаємо один до одного, притискаємо. Так. Тепер ось цей куточок піднімаємо догори трішки. Так. Ось ці боки піднімаємо догори та притискаємо. Так. Так. Ось у нас вийшли крильця з одного боку. Так, беремо другий квадратик, робимо те ж саме. З'єднуємо куточки протилежні. Так. Піднімаємо догори ось цей куточок та боки догори піднімаємо і ретельно притискаємо. Так. І з іншого боку у нас вийшли крильця метелика. Тепер будемо їх приклеювати до картону. Так, притискаємо.
Так. Тепер нам залишилося взяти фломастер, намалювати голівку, вусики та брюшко нашого метелика. Так, подивіться, і таких метеликів ми зробимо ще декілька. Подивіться, які гарні метелики в техніці орігамі в нас з вами вийшли. Спробуйте і ви зробити таку красу, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!